двадцять першого лютого святкують День рідної мови. І це свято почали святкувати відносно недавно, це молоде свято. Вперше його святкували у дві тисячному році у Парижі. А історія цього свята доволі сумна. Вона починається від двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Панас Мирний.
Олександр Олесь. Бринить, співай наша мова, чарує, тішить і п'янить. Іван Франко. Мова – коштовний скарб народу. Ліна Костенко. Нації вмирає не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Леся Українка. Слово то мудрості промінь, слово то думка людська. Тарас Шевченко, ну що б здавалося? Слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, яких почує. Василь Сухомлинський. Мова – духовне багатство народу.
Група зібрала прикметники про мову. Вона крилата, калина,
дзвінка, чудова, барвиста, солов'їна, багата, ніжна, рідна, мелодійна, барвінкова,
материнська,
прислів'я про мову. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові.
Де, де слова з ділом розходяться, там непорядки водяться.
Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Від теплого слова і ліс розмерзається. Дурний язик в голові не дихає. Шабля ранить тіло, а слово душу. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш. Гостре словечко коле сердечко.
Молодці.
Українська дана нагороду, всім гостям ми раді, хто повагу має, до традицій наших мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Станемо поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто ти не був ніякої віри, насамперед ти є українець, тож рідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Покажіть мені свої малюнки. Що у вас вийшло на малюнку? А як він називається? А яке число заховалося у назві герба? Три. Правильно.
Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батько, мати я, тут Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонце квіти, вічна ця земля.